Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Дев'ятниця за заступництвом Марії до справ неможливих. Моліться дев'ять днів за заступництвом Марії до справ неможливих, і вона допоможе вам. Стаю перед тобою на коліна і зобов'язуюся виконати цю новенну, щоб ти випросила для мене у свого Божественного Сина благодать, про яку я зараз тебе благаю. Пресвятая Богородиця і Мати наша, ми вшановуємо тебе в цьому чудесному призиванні Богородиці від неможливих речей, бо ти є Матір'ю Божою, Дівою і Матір'ю, і непорочним зачаттям. Цими якостями не було обдароване жодне інше створіння. О Богородице, Діва і Мати наша, звертаємося до Тебе в смиренних благаннях, спаси голодних і убогих, дай здоров'я недужим тілом і душею, зміцни немічних і потіш засмучених. Стаю на коліна перед Тобою, Марія, до справ неможливих, і присвячую себе цій молитві, щоб Ти випросила для мене у свого Божественного Сина благодать, про яку я зараз благаю Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.